І запрошуємо вас на перегляд другого півфінального поєдинку розіграшу Кубка Івано-Франківської області з футзалу сезону дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три морської хвилі, якщо можна так сказати. Ну і в зелено-синіх кольорах футзалісти Угринівського «Сокола». А ось так все у нас розпочинається. Розпочинається забитим м'ячем. Горень змушений на Борсука, на свого капітана відіграти, то ще далі на Новицького. Новицький сильно вперед. Перехоплює, перехоплення у виконанні Васильєва. Небезпечний момент, стійку він влучає. Третяк, Третяк на Кукурудза віддає. Кукурудз, Кукурудз знову на Локатиря. Локатир вдало розвертається, пробиває, але Пащенко переграти не зміг в цьому епізоді. Давайте й це відзначимо. Ну і в підсумку двадцять вісім очок і перше місце в другій лізі. За підсумками сезону. Зараз удар з далекої дистанції від Кукурудза. Пащенко рятує свою команду. Третяк і Локатир біля м'яча. Лящовський один в імпровізованій стінці. Локатир віддає передачу на Сем'янчука, той ще далі покотив на Третяка. Ну а що стосується суто змагань під егідою Асоціації міні-футболу футзалу Івано-Франківської області, то сьогодні давайте після цієї атаки, яка стає результативною для Угринівського «Сокола», відзначається Блонський після результативної передачі від Тараса Овчара. Знову ж таки відзначаємо, що фолу тут не було. Це Олександр Довгань у нас на паркеті опинився. Зараз чергова можливість в Галії для того, щоб е, Угринівського «Соколу», то в одній восьмій фіналу «Сокіл» переграв е, команду «Курінь-Пас», бронзового призера. Тим часом небезпечний момент. Лящовський. Лящовський віддає передачу на Васильєва. Васильєв пробиває, ну а там ви самі бачили, яким місцем Сенчук у нас відзначається забитим м'ячем. В матчах першості відзначались тільки Василь Щербина та Володимир Лабич із Івано-Франківського «Металіста». Вони обидва по п'ятнадцять м'ячів забили. До завершення часу першого тайму Локатир. Локатир з м'ячем таки залишається. Віддає передачу під удар на Третяка. Третяк пробиває, Пащенко парирує. Де свого суперника уже чекає Айфранко. Ну і що цікаво, що у випадку зараз небезпечний момент. М'яч продовжує там літати по воротарських володіннях Борсука. Тепер змушені дуже чисто грати проти своїх суперників. Уже і футзалісти Галії, Васильєв. Васильєв одразу не пробиває, Васильєв прибирає Тараса Овчара в цьому епізоді, пробиває, але в ворота не влучає. Ну і зараз е- дуель Борсук е- проти Дем'яника. Показує арбітр, що по свистку потрібно цей удар виконувати. Звучить свисток. Дем'яник пробиває, парирує цей удар Борсук. Овчар проти Сікача. Овчар точну передачу, яку віддає Святослав Локатир, номер сімдесят вісім, Роман Третяк, номер чотири. Давайте після цієї атаки. Атака, яка є результативною для Галії. три один стає рахунок. Відзначається забитим м'ячем Святослав Локатир. Пащенко вперед на Сем'янчука. Василів м'яч перехоплює. Знову Василів з м'ячем. Василів на Лящовського віддає. Лящовський забиває. три два стає рахунок за дванадцять хвилин і дев'ятнадцять секунд до завершення часу другого тайму. Самий швидкий гол від Локатиря. Це знову ж таки, звичайно ж, не спеціально, я думаю, ну але тим не менш дуже і дуже приємно для вболівальників Галії. Зараз цілком можливо Сікач міг зрівняти рахунок. Новицький на Овчара, Блонський веде боротьбу в цьому епізоді проти нього Добровольський. Удар, прихований удар від Овчара. Сенчук. Сенчук залишає м'яч на Дем'янику. Дем'яник, його удар, Борсук. Овчар віддав на Боднарука. Боднарук, вже була у нього можливість пробивати, але все-таки не зробив він цього. Овчар. Овчар з м'ячем залишається. Василів проти нього. Овчар помилився зараз передачею. Сікач, Сікач виходить віч-навіч і з Борсуком пробиває. Дем'яник, удар, рикошет і на кутовий відлітає м'яч. Блонський. Давайте згадаємо авторів забитих м'ячів. Так давно у нас команди не забивали, що ми вже й забули, власне, хто забивав. Зараз який момент Новицького, але він зіграв як е... Василів зараз вже виконає кутовий. Лящовський, Лящовський пробиває. Ну, не вистачає м- таких осмислених комбінованих атак футзалістам е- Угринівського «Сокола». Давайте це визнаємо. Ну, а тим часом Блонський оформлює дубль в сьогоднішньому поєдинку. Ну і тим самим знову збільшує перевагу своєї команди до двох м'ячів. Повернулись вони, як ви бачите, в дещо видозмінених складах. Василів буде виконувати зараз роль п'ятого універсала. Лящовський. Не було фолу в цьому епізоді. Боднарук, Боднарук, Боднарук проти Василєва. Боднарук забиває Боднарук в цьому епізоді. І, здається, закриває він у нас цей поєдинок. п'ять два стає рахунок.
Ну і там е- червону картку вже отримують е- гравці Угринівського «Сокола». Не зміг прострілити, віддати точну передачу на когось зі своїх партнерів по команді. Зараз Василів пробивав, ну але Барсук на півшпагаті відбиває цей удар. Василів. Василів, Василів зараз вже рухається в напрямку до своїх воріт. Ось так він змушений віддавати передачу. Головне, що точно на Лящовського. Лящовський на Сікача. І знову Барсук на висоті в цьому епізоді. тридцять сім секунд до завершення часу другого тайму. Дем'яник. Знову Василів в якості п'ятого з'являється. Василів, його удар. І таки Сенчук замикає цього разу вже вдруге. Горень. Там боротьба за м'яч в воротарському майданчику. Команди «Сокола». Удар від Дем'яника. Над воротами пролітає м'яч. Ну і зараз вже прозвучить сирена. Таки не, не побачили ми з вами в другому таймі. Дабл пенальті. п'ять три. Галія перемагає Угринівський «Сокіл» і стає другим фіналістом розіграшу Кубка. Таким чином Галія зустрінеться у фіналі із Айфранко.